Вітаємо усіх прихильників IT-ліги міста Львова. До вашої уваги зустріч третього туру першого IT-чемпіонату, в якому команда Epam зустрічатиметься, побачимо Стрикеля. На вістрі у нього 17-й номер. Пастушок. Пас у вільний коридор і м'яч у воротах 1-0. Не без допомоги рикошету пропускають гравці ЕПАМу. Цей гол. Слідкує за цим матчем. У кого серед друзів немає знайомих з прізвищем Коваль або ж Мельник. Удар над воротами. Шукають хлопці слабкі місця. Можна виконати передачу у центр. Там розвернувся і пробив по воротах Роман Сим. На перехопленні Стрикель. Його удар повз ворота. Контроль під контролем у Юрія Лучківа. Чудово. Зіграно на вістрі атаки. Є можливість прострілити від гравців Tech1. Багато сумбуру, багато таких незграбних рухів певною мірою можемо спостерігати. Удар повз ворота. Сорока Касьянов. Скидка у центр. Удар і стійка! Який момент! Одноклубників на правій стороні ігрової зони Пастушок. Його удар над ворот. Васильо проти команди Віталія Танського. Уже за 20. Пробиває 44-й номер. Де ж добивання? Баєк на... З великим задоволенням до перебігу подій другого тайму протистояння третього туру першої. Атака через центр. Ось це можливість для удару! Не надто сил після вистрілу Касьянова. Тут уже це востаннє. Слід бути зосередженим кожному із гравців однієї та іншої команди. Рахунок у матчі стає 2-0. І знову ж таки на початку другого тайму подвоюють свої перемоги. Пресингує суперника Семенів. Одразу відбирає м'яч, може пробити лівою ногою. Пастушок холоднокровно, але не продовжують із м'ячем на чужій половині поля працювати гравці ЕПАМу. Важливо зараз забити удар. Гол! 2-1! Сорока! Інтрига житиме. Ну те, що потрібно для ЕПАМу.
Слід також не забувати про очки. Сорока. Сорока, пас у центр, не надто вдало Шпіт. Тут контрнаступ, вихід 2 в 1, передача, пусті ворота, не забиває Tech1. Зараз ми бачимо на ігровому полі боєздатну команду Epam. Пастушок пробиває, того притримували. Багато силової боротьби. Удар над поперечку вперед. Прямо у руки Тарасу Мацишину. Чергова спроба розіграти атаку Стрикалю підкаті, яка ставить перед собою високі цілі з новим наставником. Пас у центр на Дмитра Тогана. Той знайшов Юрія Лучківа, який Василь Ставінський. Чи вдасться знайти цим ударом один м'яч? Однак знайшли сьогодні вже у собі сили забити. Надзвичайно важливий удар. І приносити користь своїм одноклубникам. Зараз дає можливість пробити Сороці, і він оформлює дубль 2-2. Браво! Ну ось, власне, спершу. Йде вперед. Передача не проходить. Контратака. Це шанс для команди Tech1. Пастушок. Ліва нога. Удар! Мацишин. Було пенальті, чи все ж таки ні. У нас завершується цей поєдинок у нічию 2-2. Попереду Чар Студіо. Леобіт не пропустіть.